Слава Ісусу Христу, народ Божий. Знаєте, прийшовши в церкву, я зауважив одне велике благословіння. Пам'ятаєте, коли апостол Павло, він писав послання до Тимофія, до свого улюбленого учня, він називав його сином. В одному з своїх послань він говорить такі слова, щоб ти знав, як поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. І от уявіть собі, ми маємо таке велике благословіння сьогодні називатися Божим домом, буквально Божою сім'єю. Кожна людина, яка кличе Христа в правді, яка має віру в Христа, який спасає людину, вона називається в Біблії Божим домом, Божою сім'єю. І більш того, оцей Божий дім, Божу сім'ю, яким на землі є церква Ісуса Христа, Писання називає стовпом і підвалиною правди. Тому, роздумуючи про те, ким Христос зробив нас, які благословіння Він вручив в нашу долю, для тих, хто сумує, ви можете перестати сумувати, тому що це слово, воно потішає. Для тих, хто радіє, ви можете ще більше радіти, тому що уявіть, які великі благословіння Бог вручив для нас, для своєї сім'ї. Попри це, що ми маємо такі великі благословіння і що нам вручена така велика надія, сьогодні, як вже було згадано, ми переживаємо країною нелегкі часи. І чуючи новини, спілкуючись з людьми, можна часто почути, що люди говорять, ми втомилися. Спілкуючись з людьми, які захищають нашу країну, вони, маючи право це сказати, вони говорять, ми втомилися. І рік, він іде до завершення. І сьогодні, в кінці року, можна часто почути слова «ми втомилися». І Біблія, вона дає нам мудрість, Біблія дає нам шлях до того, як ці сили відновити. Перед тим, як ми будемо читати Боже Слово, я б хотів розказати ще одну історію. Я вже розповідав про це місце раніше, але сьогодні хотів би зауважити на ще один факт. Свого часу ми з дружиною були в одному музеї. Ви, мабуть, подумаєте, що в цьому музеї давно ніхто не прибирав. Насправді це експонати. І сьогодні це вже музей.
В часи Другої світової війни це був концтабір, про який ви вже неодноразово чули, Аушвіц. І на цьому фото зображені валізи. От коли ви чуєте слово «валіза» або коли ви бачите валізу перед собою, яка у вас асоціація з цим? Що людина збирається в подорож, правда? І ці валізи там зображені не просто так. Насправді, люди, які мали ці валізи, якщо ви зауважите, вони підписані. На них написане ім'я, адреса і прізвище людей, які ними володіли. Це вони робили не просто так. Люди, які зі різних країн звезли цих людей саме в це місце, цей концтабір Аушвіц, де їх пізніше мали вбити, вони говорили їм: обов'язково підпишіть цю валізу, тому що ви маєте зараз пройти дезінфекцію і відправитися потім на роботи, тому вам потрібно, щоб ваші речі не пропали. Тобто ті люди, вони давали для цих подорожніх надію. Люди, вони підписували свої валізи, бо думали, що їхнє життя буде далі продовжуватися. Коли ж вони заходили в ці такі ванні кімнати, нацисти пускали газ, отруйний газ, і люди помирали. Знаєте, в цій історії найстрашніше не те, що просто люди помирали. Страшне в цій історії те, що спочатку людям дали надію, і ця надія була марна. Люди збиралися жити, людям дали надію, але пізніше її забрали. Набагато важче вмирати тоді, коли сподіваєшся жити. І насправді історія про Христа, історія про те, що ми сьогодні згадуємо, про викуплення на Голгофі, вона говорить зовсім про інше. Ми, люди, які не мали надії і не мали навіть права на надію, ми ті, хто були приречені на смерть, які мали б загинути. Але на противагу цій історії, навпаки, Христос для нас дає життя. Тому в цей час, який ми переживаємо, в час, коли багато людей втомилися, в час, коли багатьом людям важко, коли багато людей втрачають надію, згадайте, будь ласка, те, що Христос, Він дав для нас надію, яку ніхто від нас не зможе забрати. Ми цієї надії не мали і не заслуговували, але Він її нам дав. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною перше послання апостола Петра, другий розділ із 11 вірша. Перше послання апостола Петра, другий розділ із 11 вірша.
Апостол Петро говорить до церкви, яка знаходилася в розпорошенні, і він пише до неї листа, і з 11 вірша він говорить: «Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся поміж поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Отож коріться кожному людському творінню ради Господа, чи то цареві як найвищому, чи то володарям, як від нього посланим, для карання злочинців та для похвали доброчинців. Бо така Божа воля, щоб доброчинці гамували неудство нерозумних людей, як вільні, а не як ті, що мають волю на прикриття лихого, але як раби Божі. Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. Раби, коріться панам із повним страхом, не тільки добрим та тихим, але й прикрим. Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини, але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові, бо на це ви й покликані. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб ми пішли слідами Його. Не вчинив він гріха і не знайшлось в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ми вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастиря і опікуна ваших душ. Читаючи це послання, коли апостол Петро, він говорить до церкви в розпорошенні, ми спочатку читаємо, що він говорить: «Благаю вас як подорожніх, як приходьків та подорожніх». Коли апостол Петро говорить ці слова, він відкриває всім нам наш статус на землі. Ніхто з нас, він не вічний, і ніхто з нас не має отут постійної країни осілості, як говорить Слово Боже. Біблія Церкву Ісуса Христа називає подорожніми, які свого часу прийдуть в дім, в Христовий дім. І це також є великою радістю для нас. Але сьогодні ми тут. Сьогодні наша подорож триває. І в цій подорожі, для того, щоб війти в цей дім, ми маємо жити праведно. І саме до цього апостол Петро, він нас закликає. Він говорить, що в оточенні людей, в якому ми живемо, в різному оточенні, ми маємо поводитися добре, щоб люди бачили наші добрі вчинки. Сьогодні ми живемо в час, коли диявол по-особливому воює з церквою. І ми бачимо, що раніше наші попередники, вони вели фізичну війну.
Коли ми бачили, як церкву хотіли фізично зруйнувати, наших попередників висилали в табори, наших попередників вбивали, розстрілювали, їх віддавали стражданням. Сьогодні ж ми цього не переживаємо. Але чи переживає церква війну? Сьогодні диявол краде більше душ, чи, можливо, навіть тоді. І справа в тому, що він краде душі зсередини. Сьогодні дуже легко здискредитувати церкву, Христа в цілому. Якщо ви чули, зовсім недавно очільник однієї з найбільших віток християнства поблагословив можливість, щоб поблагословляти одностатеві шлюби. Очільник найбільшої вітки християнства, але він сьогодні це вже зробив. І це ця війна, яку сьогодні веде церква зі злом. І тому апостол Петро пише, що ми маємо поводитися поміж поганими добре, щоб тоді, коли нас будуть обмовляти, судити, ми не виправдовувалися словами, що ми добрі, що ми робимо добре. Голосніше мають говорити наші вчинки. Тому для того, щоб дійти по цій дорозі в статусі подорожника в Божий дім, перше нам потрібно робити добрі діла, щоб ці діла, які ми робимо на землі, вони йшли перед нами. Це те, що ми маємо робити на землі як подорожні. Одного разу я почув такі слова, що руки, які працюють, ніколи не опустяться. І тому для тих, хто сьогодні говорить, що ми втомилися, і, можливо, це дійсно так, перше, це те, що потрібно, щоб наші руки були зайняті Божою працею. І ці руки, які працюють, вони ніколи не втомляться, ніколи не опустяться. І далі апостол Петро, він продовжує, що ми маємо коритися тій владі, яку Бог поставив над нами. Сьогодні багато людей, які в якійсь мірі дуже незадоволені життям, яке в нас склалося. Але Біблія нас, як християн, як подорожніх на цій землі, вона закликає нас коритися владі, закликає нас бути в покорі і шанувати людей, які нас оточують. І навіть більше того, Біблія говорить, що в наше життя можуть прийти страждання, навіть якщо ми будемо робити добро. Багато людей інколи задають Богу запитання: Господи, я ж служу Тобі, я роблю добре, чому в моє життя прийшла та чи інша біда? Слово Боже, воно ніколи не говорило і не обіцяло нікому з людей, що якщо ми будемо жити праведно, то в наше життя не прийдуть страждання. Це не так. Біблія говорить, що страждання в наше життя прийдуть, і навіть якщо ми будемо праведні.
Так воно є, і це ми бачимо сьогодні. І от уявіть собі, до чого закликає нас Слово Боже. Воно закликає нас вважати себе в статусі подорожніх. Біблія закликає нас поводитися добре між тими людьми, якими ми живемо. Біблія закликає нас коритися владі, яка над нами стоїть, добра вона чи зла, добра чи прикра. Біблія закликає нас, щоб ми гамували неудство нерозумних людей своїми добрими вчинками, щоб ми на противагу, як нам доводиться страждати, ми навпаки робили добре. І ми були готові страждати. Отака дорога. От легко це? Це дуже нелегко. Чи можемо ми втомитися в цій дорозі? Однозначно. Ми точно втомимося. І Біблія, вона дає нам відкриття, як нам відновити сили. Подивіться, що Біблія говорить далі. Що бо на це ми й покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, що пішли ми слідами Його. Оця дорога, якою ми йдемо, Біблія нас називає подорожніми, тому що ми йдемо по стежці, яку раніше проклав Христос своїми слідами. І сьогодні, коли люди, які кажуть, ми втомилися, втомилися робити добре, коли нам роблять зле, втомилися терпіти, втомилися служити і багато чого іншого. Коли ми втомилися, нам потрібно тільки одне – прийти і подивитись на Голгофу. Тому ми і далі звіщаємо про Христові страждання. Коли ми втомилися, прийдіть на Голгофу і подумайте, що Христос, Він страждав абсолютно невинним. Він страждав за нас, Він постраждав більше, як постраждав будь-хто з нас і може постраждати. Попри це все, Він не погрожував, не нарікав, а добровільно віддав себе на ці страждання, щоб врятувати нас. І ми є Його наслідниками, ми є Його домом. Тому для всіх тих, хто втомився, приходьте на Голгофу, дивіться на розп'ятого Христа, який пролив кров заповіту і дав для всіх людей радість. І ми йдемо стежкою по слідах, які раніше проклав Він. Саме тому ми приходьки і подорожні. Будучи на Голгофі, думайте про те, що всі ми будемо в Божому домі в небесах. Тому хай Господь нас благословить, щоб наші руки не опускалися, щоб наше серце не втомилося робити добрі діла, дивлячись на Христа, на начальника нашої віри. Амінь. Давайте помолимося.
Благословляючи свою дитину, приношу тобі щирі слова подяки за те, що милосердя і ласка Твоя явилась над нами. Дякую Тобі за даровану нам ще одну Божу благодать, останній день цього року.